За прогнозами експертів, ціни на пальне в Україні вже незабаром можуть рости вдвічі.
Не то, що вдвічі, а навіть там на 5, на 10% підвищення. Є певні очікування про наслідок санкцій відносно Індії, які сьогодні були запроваджені Сполученими Штатами, те, що просто бюджету потрібні гроші. То один з механізмів – це саме підвищення акцизів на пальне. Сьогодні чому там такий бум електрокарів? Держава фактично дотує споживачів електроенергії. То та ідея Трампа про вторинні санкції, вона дуже цікава. Тобто, тому що Росія зараз буде змушена шукати нові ринки збуту, вона опиниться в несприятливому становищі.
Вітаю всіх на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Наш гість сьогодні Сергій Куюн, директор консалтингової групи А-95. Поговорили про ціни на пальне. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий день.
За прогнозами експертів, ціни на пальне в Україні вже незабаром можуть рости вдвічі. Чи справді це відбудеться і коли варто очікувати на подорожчання?
Ну, це абсолютно абсурдні якісь прогнози, тому що для не то, що вдвічі, а навіть там на 5, на 10% підвищення сьогодні про це немає говорити ніяких підстав. Чому? Тому що ціни на пальне залежать від двох ключових факторів. Перший – це ціни на нафту, і по-друге, це курс валют. То, щоб ціни зросли в два рази, необхідно, щоб ціна на нафту була там не $70, а 140. Ну, сьогодні це колапс буде для всієї світової економіки, тому, відповідно, це відпадає. Що стосується курсу, ми теж бачимо, що ні від Нацбанку, ні від нікого, ну, це теж має бути якийсь просто, дійсно, якась просто фінансова катастрофа, щоб таке відбулося. Тому я думаю, що на темі пального просто продовжують спекулювати, і я чув, там хтось каже вдвічі, хтось каже там в два етапи зростуть, там, або там вдвічі до кінця, два рази до кінця року зростуть. Ну, насправді, це все абсолютна маячня, яка не має під собою абсолютно ніяких аргументів.
Зрозуміло, тобто ціни залишаться такими, як є.
Не можна так сказати, що вони лишаться як є. Однозначно варіант там двократного зростання не розглядається там і 20-відсоткового, і 10 навіть відсоткового. Зараз для цього немає ніяких підстав. Ринок нафти виглядає збалансованим. Тобто, дійсно, були коливання в червні, ми пам'ятаємо, внаслідок ірансько-ізраїльської війни Ціна стрибнула з 65 до 75 доларів за барель, але потім стабілізувалася на позначці десь 70 доларів останнім часом, і ми бачимо, що от біля неї якраз і балансує ціна. І ніхто зараз не прогнозує, не очікує якихось криз, якихось там великих змін. Є певні очікування про наслідок санкцій відносно Індії, які сьогодні були запроваджені Сполученими Штатами. Але знову-таки я не думаю, що це буде, по-перше, сильно, а по-друге, я не думаю, що це надовго. Тобто йдеться про те, що навіть якщо Індія там буде шукати іншу нафту замість російської, ну вона її знайде рано чи пізно, оскільки, нагадаю, що сьогодні 40% переробки індійської – це російська нафта, а до війни нашої, до 22-го року, це був 1%. Ну, тобто, відповідно, десь вони ще її брали. Тому я думаю, що якщо і можливі якісь коливання, то невеликі, і я думаю, що це буде недовго. Тому, безумовно, ціна може коливатися, але це такі робочі діапазони, я думаю, що там 1-2 гривні максимум, при тому, що, наприклад, сьогодні у нас є певні очікування і певний прогноз про те, що ціни, зокрема на бензин, можуть дещо знизитись. Тобто десь в межах гривні на сьогодні така вірогідність існує. По дизпальному поки спокійно, стабільно, я думаю, що без змін, і по скрапленому газу теж.
А яка ваша думка з приводу того, що Україна зобов'язалась поступово наблизити ставки акцизів до європейських? Що це буде означати для водіїв і наскільки суттєво це вплине на роздрібну ціну?
Ну, насправді треба розуміти, що це просто так назвали, да, там, що нам необхідна ця синхронізація. Насправді ніхто нас не зобов'язує ці податки встановлювати. І насправді у Євросоюзі вони дуже різні. І всередині цих 27 країн вони там теж різняться, можуть там в рази відрізнятися. В Східній Європі вони традиційно нижчі, у Західній Європі вони найбільш високі. Це пов'язано з різною купівельною спроможністю населення. Тому ніяких у нас зобов'язань в цьому плані немає. Чому так зробили? Зробили чи таку непопулярну річ, хоча я вважаю, всі мають це розуміти, що просто бюджету потрібні гроші. У нас державний бюджет є єдиним джерелом наповнення на фінансування нашої оборони, і, відповідно, йому потрібні гроші все більше і більше. І от один з механізмів – це саме підвищення акцизів на пальне. Вони дійсно були у нас дуже низькими. Там, я не хочу там порівнювати там зарплати наші з європейськими, да, але навіть, ну, з таким порівнянням у нас вони були дуже низькими. І нагадаю, що перший етап підвищення акцизів відбувся 1 вересня минулого року, другий етап 1 січня поточного року. В середньому десь ставки зросли на світлі нафтопродукти десь, здається, вдвічі. По скрапленому газу більше ніж в 3 рази. Ефект кожного дня 100 мільйонів гривень, на 100 мільйонів гривень бюджет отримує більше, ніж минулого року. Тобто це дуже потужна підтримка фінансів, і це дуже гарно. Наступний етап запланований на 1 січня 2026 року. Він там буде теж там додасть, там невеличке буде зростання цього акцизу, і взагалі не факт, що ціни теж зростуть. Тобто, наприклад, рік тому, у вересні минулого року, ми взагалі пройшли підвищення акцизу без підвищення цін, тому що співпало так, що акциз підвищився, а закупівельна вартість пального впала. І тому пройшли абсолютно непомітно цей етап. Але, наприклад, взимку вже, ну, так не повезло, і там відчулося деяке підвищення цін. Тому як воно буде, незрозуміло, але в будь-якому разі, навіть якщо ці акцизи будуть пропорційно перенесені на ціну, це не буде якимись там приголомшивими якимись цифрами. Тому ця програма, вона, нагадаю, на 5 років розрахована. Здається, 28-го року вона має закінчитися, це поступове зростання. І ми вийдемо таким чином на мінімальні встановлені в Європі ставки акцизних зборів на моторні палива.
А можете ще, будь ласка, сказати, які ці мінімальні ставки будуть? І ви зазначили, що це, ну, не 100% буде впливати на ціни, але якщо буде впливати, то нам очікувати яких цін?
Ну, дивіться, я зараз не готовий сказати, я не пам'ятаю, чесно, наскільки вони підвищаться, тому що там цих етапів багато, і, ну, якщо це важливо, ви можете там подивитися, можна цю табличку там дати. Але, наприклад, якщо у нас складали там акцизи на бензин, здається, щоб не пам'ятаю, 170, здається, євро за 1000 літрів на бензин, то в кінцевому пункті, здається, буде 330.
Тобто, ну отакий, і це розраховано на 5 років, ну, тобто, ну, це абсолютно, ну, не якісь критичні там цифри. Тому це щось в межах однієї гривні, я думаю, що якщо, знову-таки, дивіться, ціна на пальне, вона складається з декількох складових. Основна з них – це перша, це закупівельна вартість пального, і друге – це податки. Відповідно, от про що я говорю? Я говорю про те, що якщо ціна закупівельна падає, а податок зросте, то плюс на мінус може дати взагалі нульовий результат. Тобто ми взагалі нічого не відчуємо. Як на момент підвищення акцизу я не можу спрогнозувати, що буде з цінами на 1 січня 2026 року. От скажіть мені, що буде, да, і я вам скажу, що буде з ціною. Ну, от тут таким чином. Да, тому, ну, не хотілося б, знаєте, там, ну, навіщо зараз сотрясати, як то кажуть, повітря, якщо, ну, ми не знаємо, що тоді буде. У будь-якому разі не йдеться про якісь там дуже великі величини. Здається, якщо не помиляюся, це щось там в районі однієї гривні на літр.
Зрозуміло, дуже дякую вам за відповідь. А чи варто українцям задумуватися про перехід на електротранспорт? Тому що там проїзд 100 кілометрів на бензині коштує близько 600 гривень, на автогазі там 420 гривень, а електроенергія у нас в рази дешевше.
Справа в тому, що, ви знаєте, як показує практика, то див в цьому світі не буває. Тобто, якщо десь щось здається дешевим, або ми чогось не знаємо, або воно тимчасово дешевше. Ну, наприклад, сьогодні чому там такий бум електрокарів? Ну, тому що держава 7 років тому дала дуже великі пільги на їх ввоз, на їх імпорт. Тобто сьогодні, наприклад, уявіть собі, це безпрецедентні взагалі цифри. На машинах преміум класу держава фактично дотує покупців на 20-30 тисяч євро. Такого ніде нема. Тобто це безпрецедентні пільги за рахунок того, що немає ПДВ при імпорті і немає мита. От, але ця програма, вона закінчується 1 січня 2026 року і, відповідно, вже будуть не такі солодкі умови. Але, знову-таки, абсолютно правильно те, що в Україні дуже дешева електрика. Вона дешева не тому, що ми її робимо з повітря, а вона дешева за рахунок того, що держава фактично дотує споживачів електроенергії. Тобто у нас мінімальний нічний тариф, він складає 2 гривні 16 копійок без ПДВ, ну, це безпрецедентно низька ціна. Ну, ніде в світі, мені здається, ну, в Європі так точно, а там в світі не знаю. І цим, ну, фактично зловживають власники електрокарів, коли заправляють їх, заряджають їх вночі. Тобто, знову таки, де гарантія того, що це не зміниться? Що держава, ну, просто вона побачить масштаби цих зловживань і, відповідно, вона ж прийме якусь програму, яка буде це вирівнювати. Або, наприклад, знову таки, тут таке питання дуже комплексне, що якщо в тебе є машина, да, тобто, умовно, навіщо низький тариф вночі? Да? Для того, щоб люди могли економити, включити там пральну машину, посудомийну машину, да, поставити на ніч там, і щось там перенести на вечірній час. А люди, які заряджають електромобіль, фактично прирівнюють машину, да, <laughs> до пральної машини. Хоча насправді будь-де в цивілізованому світі, якщо ти маєш автомобіль, ти не є соціально незахищеною особою. Да? Тобто ти маєш гроші, відповідно, ти маєш платити. Тобто держава таких людей обкладає додатковими податками. Тому що у них є зайві гроші на машину, вони не хочуть їздити в автобусі, вони не хочуть їздити в метро, вони хочуть їздити на своїй машині. Да? І, відповідно, завжди на машини є додаткові податки різні. Да? Там це і паркування, наприклад, це і дорожні збори різні і так далі. Чим машина, яка їде на електриці, вона навіть більше шкодить дорожньому покриттю, ніж машина на бензині. Тому що машина на електриці, вона важча за рахунок батареї, вона більше руйнує цю дорогу. Але вона не платить ніяких податків. І питання, за який рахунок держава має для електромобілів робити дороги. От, тому електротема, вона безумовно цікава, вона безумовно буде мати продовження, тому що, ну, я думаю, що тарифи на електрику, вони збережуться дуже такими цікавими. Там, скоріше, обмеження по комфорту, да? Тобто у машини є на електриці є обмежений запас ходу, ну, в порівнянні з ДВСом, да? Тобто вона їде на зарядці на одній менше кілометрів, ніж на баку пального, ну, як правило. Тобто для, наприклад, довгих поїздок це не дуже підходить, не дуже комфортно. Не дуже ще розвинута інфраструктура зарядних станцій. Вони всі малопотужні, тобі треба дуже довго чекати, поки машина зарядиться, це декілька годин триває.
А таких чарджерів потужних їх мало, да, тому що вони дорогі, їх важко типу робити. Тому там є свої за і проти. Безумовно, це перспективний дуже напрямок, і відповідно треба просто, щоб кожен вирішував від своїх там конкретних потреб.
Дональд Трамп заявив, що падіння цін на нафту ще на $10 за барель може змусити Росію припинити бойові дії. Чи справді така залежність існує і наскільки критичною є ціна бареля для російського бюджету у війні? І що буде тоді загалом зі світовими цінами на нафту?
Ну, з одного боку, ці $10, тобто це якщо зараз там світова ціна 70, то якщо вона буде 60, то дійсно при цій ціні для багатьох російських родовищ наступить точка безприбутковості. Тобто фактично вони будуть працювати з нульовим результатом, тобто вони не будуть давати прибутку російському бюджету. І, відповідно, з часом це може дійсно викликати, ну, серйозні наслідки. А можливо, якщо росіяни усвідомлять, що, ну, не захочуть чекати такого розвитку подій, то може і пришвидшить дійсно їх реакцію. Хоча тут питання основне в тому, що, ну, мені все ж таки здається, що $60 – це замало. Тобто там залишиться все ще багато простору для маневру. Тобто вони, звісно, будуть втрачати, але все одно вони дуже великий експортер, у них є можливості нарощувати експорт. Відповідно, я думаю, що вони будуть чіплятися за будь-яку можливість. Тому я думаю, що тут, якщо б дійсно була там $50, тут, я думаю, що це вже дійсно було б дуже серйозним сигналом. Ну і, чесно кажучи, дуже складно уявити, за рахунок чого така ціна може бути досягнута, да? Тому що, ну, ми розуміємо, що це вдарить і по позиціям нафтовидобувних країн, тобто Саудівської Аравії насамперед, країн ОПЕК і так далі, за рахунок чого вони формують свої бюджети. Крім того, і в самі Штати вони є одним з найбільших, якщо здається зараз найбільший виробник нафти в світі. І американські компанії, вони теж не хочуть, ну, таких цін. Тому що це, ну, і не тому, що вони такі там кровожерні, да, а тому що реально видобуток в Штатах, він досить коштовний.
Він не як в Росії там 30-40 доларів за барель на виснажених родовищах. Він дійсно 50, 50, 60 доларів за барель – це собівартість дуже багатьох родовищ американських. Відповідно, американський бізнес, я думаю, що буде теж проти. Тому воно можливо і так, да, там те, що він каже, що 10 доларів, там щось вони щось би вирішили. Але як досягти цього результату? От в чому проблема, що дуже багато хто просто буде проти цього. А Штати самі по собі не можуть це зробити, тому що у них обмежені можливості по нарощуванню видобутку. Тому все це так, але я впевнений в іншому, що питання навіть не в ціні, а питання в тому, що якщо б навіть ті санкції, які вже накладені, якщо б за їх виконанням був належний контроль, тобто коли танкери тіньового флоту просто би елементарно гальмували в Чорноморських і в Балтійських протоках європейські країни, перевіряли би їх на відповідність екологічним нормам, перевіряли би у них страховки, да, які у них є, а точніше, яких немає. От тоді би це запрацювало. Тоді би фізично просто менше нафти Росія могла експортувати. І відповідно, от тоді би вони почали думати. А зараз, ну, там насправді, ну, дійсно анекдотичні ситуації, коли величезні танкери і ржаві, які можуть розвалитися в будь-який момент, пливуть вздовж узбережжя там Германії, там Німеччини, там Данії, і ніхто їм не задає, не ставить ніяких питань. Ну, от це проблема. Санкцій введено дуже багато, але те, що їх не контролюють, їх виконання і дозволяють Росії їх оминати, от в цьому я бачу там ключову проблему. Ну і в принципі, от та ідея Трампа про вторинні санкції, вона дуже цікава. Тобто, тому що Росія зараз буде змушена шукати нові ринки збуту, вона опиниться в несприятливому становищі, тобто вона буде вимушена давати дисконти тим, хто наважиться її купувати, і відповідно вона буде ще менше заробляти. І відповідно ціна на її нафту буде падати, а якщо їй створять проблеми з фізичним пересуванням танкерів, то вона ще й буде менше її продавати. От тоді буде ефект. А так ми бачимо, що ну, просто Захід, схоже, просто боїться це робити.
Пане Сергію, дуже дякуємо. Будемо далі спостерігати за ситуацією. Дякую, що завітали до нас, і до нових зустрічей.
Будь ласка.